Ми починаємо кулінарний челендж «Я проти бабусі». І змагається сьогодні Майкл разом із шефом проти бабусі. Кожен готує блюдо у своєму стилі. Малятко Вів'єн показує бажану страву. Після учасники намагаються його приготувати. Далі маля все спробує, а потім обирає саме смачне та обирає переможця. Переможець лише один, а ось програють двоє. Що ж, давайте починати. Я намалювала першу страву. Хочу райдужну їжу. Приготуйте мені щось райдужне. Я чекатиму. Можете починати. У мене є безпрограшна ідея. Мені потрібні круглі форми різних розмірів. Чудово! Тепер вирізаємо з коржів кола. Витягуємо коржі із форм. Ось так. Ого, це круто! Мені потрібен ніж. І так, розрізаємо корж на дві половинки. Тепер беремо кондитерський мішок із кремом, відрізаємо кінчик і видавлюємо крем на одну половинку коржа. Вирівнюємо крем. Так потрібно зробити ще кілька шарів. Тепер засипаємо в отвір більше ем ем де емс. Усі люблять солодощі. Я обожнюю. Кладемо торт на бік. Накриваємо мастикою. Розрівнюємо. Мені знадобиться ще трохи різнокольорової мастики. Викладаємо на стіл. Беремо червону, розкатаємо в смужки. І так із кожним кольором. Супер! Коли ми зробимо всі смужки з мастики, то викладаємо їх на торт у колір веселки. Робимо хмарки із крему. Це дуже смачно. Майкл, а ти що вигадав? О, до мене прийшло осяяння. Мені потрібен різнокольоровий крем та маленькі коржики, які віддала мені шеф. Крем, коржик і так кілька шарів. Так, мій торт не виходить таким гарним, як у шефа. Майкл, онуче, що ти робиш? Твій торт не вийшов. До мене прийшла ідея. Я завжди ношу із собою набір для в'язання. Давай проткнемо торт, тоді він точно буде успішно триматись. Бабуся, ти геній! Вийшло! Тепер додамо солодощів. Мої улюблені мармеладки. Їх я розплавлю в мікрохвильовці. Так, треба трохи почекати. Вийшло? Подивимось. Так. Чудово! Поливаємо торт рідким мармеладом. Ось це так, клас! Це точно смачно.
Мені подобається. Смакота! Хочете подивитися, що вигадала я? Мені знадобляться ягоди та фрукти. Вони чудово підійдуть для прикраси. Стоп, стоп, стоп! Не можна їсти. Розрізаємо полуницю на дві половинки. Викладаємо знизу на тортик. Після ананас, ківі та лохина. Залишилось викласти останні рядки. Готово. Малятко Вів'єн буде в захваті. Скоріше спробуй, Люба. Смачного. Прикольно. А це що за гидота? <clears throat> Ні, мені таке не подобається. І як це взагалі їсти? Це не смачно. Забираємо з мого столу. А що тут приготували? Ух ти, це фруктовий торт. Спробуємо. Так, дуже смачно. Смакота! Мені подобається. Ух ти! А це виглядає дуже красиво. Давайте спробуємо шматочок. Клас! Всередині ем енд емс. Як цікаво! І на смак смачно. Але я обираю цей, перемагає бабуся. Я переможниця. Тепер приготуйте мені щось із Pringles. Люблю ці чіпси. Чекаю на креативну страву. Чіпси? Але це шкідливо. Не буду їх використовувати. Тоді вони дістануться мені. Я вже маю пару ідей. Ось із чого треба готувати. Сама виростила моркву. Майкл, подивись. Ох, ваше покоління зовсім не їсть овочі. А вони ж такі корисні та смачні. Буряк та морква. Чудово, зробимо овочеві чіпси, нарізаємо овочі на тонкі слайси. Після цього викладаємо на лист. Ось так. Яка краса. Відправляємо все у духовку. І, звісно, чекаємо на пару хвилин. Ставимо у духовку. Потрібно засікти час, щоб не забути. Тепер можна й відпочити трохи. Так, овочеві чіпси. Що тільки бабуся не придумає. О, ідея! Давайте перемішаємо чіпси. Потрібно збити їх у крихту. Беремо міксер. Готово. Далі беремо колу. Обожнюю. Заливаємо в упаковку від Pringles. Стане в нагоді борошно. Його тут багато. О! Занадто різкий рух зробив. Пересипаємо в упаковку трохи борошна. Тепер закриваємо та перемішуємо.
Клас! Відправляємо у мікрохвильовку. О, вже готово. Ого, яка гаряча! Давайте подивимось, що в мене вийшло. Так, це бисквіт. Що може бути смачніше? Я надрізав його, але не до кінця, тому що між шматочками я покладу салямі. Ось так. Краса. Після натремо сир. Я вже підготував терку та сир. Багато сиру не буває. Так, забираємо зайве. Залишилось розплавити сир. Ух ти, як смачно пахне! Поливаємо кетчупом і гірчицею. І готово! Ой, будильник спрацював. Що сталося? Що сталося? Бабуся, навіщо так кричати? Перепрошую, занадто різко прокинулась. Це мої овочі чіпси вже приготувались. Час діставати. О, які вони чудові! Самі подивіться. Це те, що мені потрібне. Так, що ж робити мені? Точно. Накриваємо упаковку Pringles пергаментом. Готуємо різнобарвний рідкий шоколад. Тепер наносимо шоколад на пергамент. Повинні вийти чіпси, але із шоколаду. Ось так. Різних кольорів. Готово. Я зробила ціле дерево із шоколадних чіпсів для Вів'єн. Давай же скоріше спробуй і обери найкращого. Смачного. Ух ти, ви чудово постарались. Почнемо ось із цих чіпсів. Вони виглядають дивно. Спробуємо. Ой, це овочі. Ненавиджу. Краще спробую цю страву. Вона виглядає цікаво. Вау! Як смачно! Мені подобається. Схоже на сендвіч. А що тут? Це величезне дерево з різнокольорових чіпсів. Воно ще й крутиться. Оцінимо на смак. Невже це могла зробити шеф? Я в шоці. Це дуже смачно. Вирішено. Перемога дістається шефу. Я у своєму професіоналізмі не сумнівалась. Нове бажання. Хочу коктейль. Готуйте. Добре, мені знадобиться пончик. Його треба надіти на келих. Хм, щось не так. Пончик занадто маленький чи келих занадто великий. Не розумію. Ось і все. Пончика нема. Гаразд, не опускаємо руки. Спробуємо з іншим пончиком. Його треба розширити. Зробимо це трьома пончиками одразу. Витягуємо все зайве. Одягаємо на келих якнайбільше пончиків.
І зверху кладемо ще один пончик. Ку-ку, я вас бачу. Вставляємо трубочку. І очі. Готово! Потрібно закінчити прикрашати солодкою ватою коктейль. О, чудово! Тут всього в міру. Має бути смачно. А мені потрібен апельсин. Нарізаємо. Чудово! Тепер видавлюємо сік у келих. Щось у мене не виходить. Сил не вистачає. Майкл, допоможи. Отак. Я цього довго чекав. Бабуся, давай мені апельсин. Засунемо сюди часточку, а тепер давимо. Так, виходить. Ой, мені апельсиновий сік потрапив просто в око. Я нічого не бачу, допоможіть мені. О, ні. У мене нічого нема, Вів'єн. Лише один коктейль. Тоді він і переміг. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!